Багато чого можна у них запитати, але, по-моєму, найголовніше, коли жити стане краще, коли нашим дітям буде робота, коли буде достойна зарплата, коли буде достойна пенсія, коли буде достойне життя. Чи доживу я доти, побачити.
Вот передайте, что вот эти субсидии, да, которые они обещали, они опять обманули народ. Теперь, назначив с апреля, с мая, да, с квітня, обманули опять же, да, народ и фактически отменили эти субсидии.
Від Закарпаття питань багато. Вони мають бути контрольовані громадянами однозначно, напевне, через громадські організації, я так собі думаю. А саме болюче питання, напевне, від Закарпаття, ну, як на мій погляд, звичайно, це вирубка лісів. Ми втрачаємо саме дороге. Ми маємо природні катаклізми на Закарпатті із-за того варварського вирубку лісів. Тому, напевне, коли це припиниться, і не знаю, хотілося б, от як кожен господар в домі хотів би мати порядок. Так і я, як жителька Ужгорода, хочу бачити порядок у своєму місті.
Я фактично не звертаюся до депутатів, але треба би, розумієте, щоб звернутися до депутатів. Ну, знаєте, чиновництво є чиновництво. То така, розумієте, корупція у державі, що такої ніде у нас у світі не є.
Когда все это кончится? Ну, я просто живу не как бы. Я думаю, что люди сами, они уже ни на что не надеются, кроме себя, поэтому создаются ОСББ, поэтому люди просто берут в руки лопаты, приводят дворы в порядок. Ну, как бы мы уже приучены за столько лет не ждать ничего. Просто люди начинают сами что-то делать. Хотя депутатов надо трясти, я думаю.
Стежать. Но нема чесності. В крайній мірі, що чому нема чесності в них по відношенню до простих людей. Все.
Я, чесно кажучи, з цими людьми бажала би уникати спілкування взагалі.
Хочу в них запитати, що вони нічого не роблять для людей. Абсолютно. Вони тільки роблять для себе. Як одні, так і другі. Розумієте? А от коли вони вже за людей почнуть думати, тоді буде зовсім друга обстановка. Людина отримує тої пенсії 1000-1200, вона повинна вижити, а їм мільйонів мало. Ну то совісті у людей немає. Їх треба звідти убрати та брати нових, нормальних людей.
Стежу, але я не хочу відповідати на це питання, тому що вони працюють, вони нам допомагають. Якраз я йду на прийом до Валерія Пацкана.
Стежу трохи. Ну, вони мене нервують. Коли вже будуть нормально працювати? Раз. Коли вони усвідомлять, що країна воює, що обороняється, що депутати, та ми ж їх вибирали. Вони пишуть всі закони і мають скільки прав. А вони собі гуляють, б'ються, стрибають, як ті зайчики по залі. Да що це таке? Це ж лице України, держави у світі.
Думаю, що не стежать постійний час вже. Депутати не хочуть працювати, невміняємі, кожен сам по собі. І то, що кожен веде своє діло, бізнес маю на увазі. Ну, і багато канікул мають, не роблять. Треба їх міняти. Коли вони будуть конкретно працювати, як обіцяли перед виборами.
Ну, чесно кажучи, стежу, але мене цікавлять більше садочки нашого міста. Знаю, що на даний момент Рада проголосувала пакет європейський, де буде утеплення вікон і дверей, і просто сподіваюся, що вони виграють цей проєкт, тому що це є важливо. По-перше, це ощадливість наших грошей, нашого тепла, нашої води. І, по-друге, це давно треба було зробити. Подивимося, що з цього буде.